Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Ми з вами в'яжемо серветку, і це вже друга частина. Покликання на першу я постараюсь не забути залишити в описі до цього відео або у першому закріпленому коментарі. Ми зараз переходимо вже до шостого ряду. В кінці п'ятого ви з'єдналися у першу повітряну петлю підйому. І звідси ж відразу ми і починаємо. Починаємо із повітряних петель підйому, тут їх у нас чотири. І крім цього ще п'ять повітряних для арки. один, два, три, чотири, п'ять. Робимо два накиди. І у стовпчик без накиду, який у нас був над стовпчиком з двома накидами, ми в'яжемо стовпчик знову ж таки з двома накидами. Знов п'ять повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, два накиди. І у стовпчик знову ж той же, да? Точніше, не той же, а такий самий стовпчик без накиду попереднього ряду, знову в'яжемо стовпчик з двома накидами і знову п'ять повітряних. І таким чином продовжуємо до кінця рядочка. Так, завершила я е, шостий ряд. І трішечки, бачите, підзбирається серветка. Я думаю, що у наступному сьомому ряду це все виправиться. Якщо ні, значить буду перев'язувати. Так, сьомий ряд. Ми зараз переходимо з'єднувальним стовпчиком під наступну арочку. Так, ви ж з'єдналися в четверту повітряну, да? Так, ми в'яжемо зараз з'єднувальний стовпчик під цю арочку, ну або стовпчик без накиду. Після цього у нас іде один напівстовпчик з накидом, тобто ми робимо накид і відразу все пров'язуємо. Потім у нас один стовпчик з накидом, далі ми робимо два накиди, пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами, другий стовпчик з двома накидами, третій стовпчик з двома накидами. Ось. Тобто всього три стовпчики з двома накидами. Тепер один стовпчик з одним накидом, один напівстовпчик з накидом і один стовпчик без накиду. Ось така у нас вийшла пелюсточка. І тепер все таке саме будемо в'язати під кожну арочку. Ще раз покажу. Один стовпчик без накиду, один напівстовпчик з накидом, один стовпчик з накидом, три стовпчики з двома накидами, Один стовпчик з накидом, один напівстовпчик з накидом і один стовпчик без накиду. Так, в'яжемо до кінця рядочка. Так, я завершила вже сьомий рядочок і переходжу до восьмого. Пров'язали ми тут просто в кінці стовпчик без накиду. І тепер мені треба перебратися до вершиночки другого стовпчика з двома накидами. Це я буду робити просто з'єднувальними стовпчиками. Так, і ось вершинка другого стовпчика у нас, якщо ви забули, да, у нас їх було всього три. І ось вершиночка другого стовпчика з двома накидами. Звідси ми починаємо восьмий рядочок. Спочатку піднімемося на три повітряні, це замість першого стовпчика з одним накидом. І сюди ж у вершинку цього самого стовпчика ще один стовпчик з накидом. Після цього дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом сюди ж, тобто у вершиночку цього ж самого стовпчика з двома накидами. Так, є. Так, де мій фокус? Далі ми набираємо сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. І з'єднуємося. Наступний наш елементик із стовпчиків. Відшукуємо знову ж таки другий стовпчик з двома накидами, тобто середній, да? І приєднуємося сюди стовпчиком без накиду. Далі знову сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо накид. Ідемо до наступного елементу. Відшукуємо тут другий стовпчик з двома накидами. І сюди знову в'яжемо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні, і сюди ж іще два стовпчики з одним накидом.
Ось так виглядає цей рядочок, продовжуйте до кінця його. Ось такий має вигляд серветочка після восьмого ряду. Ми йдемо до дев'ятого. Щоб його почати, треба перейти до арочки із двох повітряних, яка знаходиться між стовпчиками. Тобто ось таким чином ми перейшли. Так, дев'ятий ряд, піднімаємось на три повітряні і в'яжемо ще стовпчик з одним накидом. Знову дві повітряні і два стовпчики з одним накидом під цю ж арку. Так, після цього дві повітряні і йдемо до арочки з семи повітряних. Під неї ми в'яжемо шість стовпчиків без накиду. шість стовпчиків є, і відразу переходимо під наступну арочку. Під неї так само в'яжемо <clears throat> шість стовпчиків без накиду. Так, після цього у нас дві повітряні і в'яжемо такий самий елемент, як був на початку. Тобто два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і знову два стовпчики з одним накидом. Далі знову буде дві повітряні і стовпчики без накиду. Продовжуйте до кінця рядочка. Так, я дов'язую зараз дев'ятий рядочок. Після останніх шести стовпчиків без накиду набираю ще дві повітряні і з'єднуюся з третьою повітряною петлею підйому. Ось так виглядає серветочка на даний момент. Так, все мені поки що подобається, все виходить рівненько, окрім того, що довелося змінити ось тут, да, кількість повітряних, тому що вона збиралася бути неслухняною, да, але ми їй цього не дозволили. А тепер у нас десятий ряд, а десятим рядом я завершу цю частину. Так, тобто після того, як дов'яжете його, підете шукати наступну частиночку. А перед тим, як почати десятий ряд, чи для того, щоб його почати, нам треба перейти під ось цю арку. Так, і тут у нас знову та сама історія, тобто два стовпчики з одним накидом, але замість першого ми в'яжемо три повітряні.
Другий у нас вже повноцінний стовпчик, да? Дві повітряні і ще два стовпчики сюди ж у цю ж арочку. Так, тепер у нас в цьому рядочку чотири повітряні. Спускаємося до наших стовпчиків без накиду, і над ними нам треба пров'язати в цьому рядочку вже чотири стовпчики, тобто було шість, а ми вив'яжемо чотири. Ну, я думаю, ви зрозуміли, так? Так, тепер одна повітряна. І йдемо до наступних шести стовпчиків, над ними так само вив'язуємо чотири. Так, пров'язали. Знову чотири повітряні. І в'яжемо в наступну арку з двох повітряних два стовпчики з одним накидом, дві повітряні і ще два стовпчики з одним накидом. Так, після цього буде чотири повітряні і знову будемо в'язати ось такі стовпчики без накиду. Да? Так, як я і казала, на цьому ця частина завершується. Дов'язуйте рядочок і шукайте наступну частину.